Вона єдина в Україні пластична гримерка самоука. Відомі колеги з Голлівуду захоплюються талантом киянки Джулії Мельнік. Вони щиро підтримували дівчину на початку творчого шляху і зараз небайдужі до її волонтерської діяльності.
У всіх є мотивація волонтерити, допомагати країні, тому що, мені здається, кожен з нас щось втратив. Я втратила друзів, я втратила брата. І, не знаю, просто ті люди, хто поклали своє життя заради того, щоб ми були вільні, ми, ті, хто живі, здорові і в безпеці, просто повинні допомагати нашій країні.
За освітою Джулія – актриса театру і кіно, але її завжди тягнуло за лаштунки. Основам візажу вона навчилася на курсах і майже одразу почала працювати на відомих українських телепроєктах.
Коли вже пройшло 5 років, я вже і фарбувала зірок, і працювала на кліпах, рекламах. У 23 роки я взяла свій перший повний метр як художник по гриму. Я зрозуміла, що мені хочеться якось далі розвиватися, і якщо це можливо зробити в рамках моєї професії, то чому б ні?
Тоді Джулія випадково натрапила на американське шоу «Face Off», в якому візажисти-протезисти змагаються одне з одним у створенні образу.
Після цього реаліті-шоу я почала просто ревіти, тому що я думаю, боже, я так хочу цим займатися, а у нас немає нічого для цього. Я почала шукати, де у нас є школи, де є матеріали, а у нас взагалі нічого такого не було.
Тож Джулія почала вчитися самостійно, дивилася відео на Ютубі, вивчала іноземну літературу та замовляла дорогий матеріал з-за кордону.
У мене був етап експериментів, багато чого не виходило у мене. Я багато грошей витрачала на саме це. Я 2 роки не подорожувала, я не купляла ніяких собі дівочих речей. Я всі свої кошти витрачала на силікони, на піни латекси, на гіпси, на все це.
2016 року мрія про професійну кар'єру у пластичному гримі стала реальністю. Джулія перемогла у конкурсі гримерів та отримала грант на навчання у Голлівуді. Перемогу приніс образ білого блукача з серіалу «Гра престолів».
Навчалася я приблизно 6 місяців. У мене був склад педагогів, які, такі знатні гримери.
Я завжди могла підійти, задати додаткові питання. Вони дуже відкриті, вони не жадні на відповіді.
За цей час Джулія встигла подружитися з викладачами, вразити їх своєю майстерністю та отримати досвід роботи на майданчику.
У мене була можливість допомогти моєму українському другу режисеру. Він знімав тут якраз повний метр. І я між парами їздила за Лос-Анджелес, допомагала йому, працювала на нічній зміні.
Повернувшись додому, дівчина створювала надскладні образи для кіно, кліпів і реклами. 26 лютого Джулія мала летіти на Мальту на зйомки американського повнометражного фільму, але вторгнення Росії зруйнувало всі плани. Дівчина виїхала до Польщі.
На другий день Польщі мого перебування я почала волонтерити. Я почала збирати на дрони, я почала їх шукати, я почала їх доставляти в Україну. І тобто це мені допомогло якось справитись з цими емоціями.
З часом збагнула, що треба їхати до Лос-Анджелеса, повернутися до роботи, аби мати змогу допомагати країні ще більше.
Я двічі телеказово, коли я бачу, що мої знайомі, які зараз служать і які, потребують в амуніції, в тепловізорах, в різних дронах тих самих, то я завжди долучаюся, допомагаю.
Дякую Джулі Мельник, дякую всім, хто долучився до того, щоб в нас був сучасний, зашифрований дрон, завдяки якому ми зможемо бити ворога ще сильніше. Ви сильні, ми разом, а разом значить до перемоги. Все буде Україна. Дякуємо!
Також Джулія завдяки знайомствам допомогла українським гримерам безкоштовно отримати доступ до навчальних матеріалів найвідомішої школи спецгримерів. Нині дівчина мріє про перемогу, хоче повернутися додому, створити власну школу та отримати Оскар.